Вітаю вас, друзі! Я записую це відео для того, щоб показати, як сьогодні компанія Samsung відноситься до своїх клієнтів. Знаєте, як кажуть, коли ти хочеш оцінити сервіс компанії, то подивись, як вона відноситься до твоїх скарг. Тому що коли людина приходить купувати її техніку, усі раді, тому що ти несеш їм гроші. Але коли в тебе якась стається ситуація, і ти хочеш поскаржити або щось розібрати зі, зі своєю складною ситуацією, то саме по цьому і аналізується ця компанія. У мене сталася така ситуація. Ми вже років вісім користуємося індукційною варочною поверхнею. У нас була індезіт, все добре, вона гарно працювала, але потім дві з чотирьох комфорок в них на ній вийшли з ладу. І ми вирішили, розуміли, вона вже стара, треба купити щось нове. Багато дивились, приміряли, що, як, характеристики. І мій вибір впав саме на ось цю індукційну варочну поверхню. Ми її купили в компанії Comfy, приїхали додому, підключили. І через деякий час, буквально декілька днів, я зрозумів, що великі комфорки, вони працюють ну, буквально на тридцять відсотків від своєї потужності. Тому що коли я навіть е, намагався на ній м'ясо посмажити, я знаю, що індукційна варочна поверхня, вона дуже, дуже потужна. А на цій, коли я починаю жарити м'ясо, я розумію, що воно просто не жариться. Дуже мала потужність. Але коли я ту саму сковорідку ставлю на іншу комфорку, вона працює нормально. Добре, затягувати не буду. У мене є на домі стоїть стабілізатор, він показує, що велика комфорка працює чотири-п'ять ампер. Тобто, розумієте, це дуже маленька напруга. Вона має по своєму, по своїм характеристикам працювати на два і два — два і п'ять кіловати. Але вона працює буквально менше одного кіловата або один кіловат, десь так. Тобто вона не працює коректно. Тобто вона працює, але не працює коректно. Ми приїхали, я її відвіз до майстрів. Майстри подивилися і видали таку, е, такий висновок, що в мене неправильна посуда. Але е, справа в тому, що, як вже казав, у мене вже сім років я користуюся е, індукційною технологією, тобто індукційною варочною поверхнею. У мене вся абсолютно посуда для індукції. Я вам можу показати приклад. Ось у мене є дві сковорідки. Це сковорідка Tefal. Якщо тут бачно, дуже добре написано Induction Technology. Тобто ця сковорідка, як і ця також, Induction Technology. Тобто ця посуда сконструйована спеціально для індукційних поверхонь. Але вона каже, що проблема в сковорідках. Я дуже довго е- спорив із цим е- сервісним центром. І коли я до них приїхав, в мене є відео, де людина бере ось саме цю сковорідку. Я долучу це відео. Бере цю сковорідку, і він ставить її на велику поверхню, тобто на велику комфорку, і його прибор показує, що вона працює там, я не пам'ятаю, п'ять чи шість ампер. Тобто не працює. Потім він переставляє на точно таку велику поверхню цю саму сковорідку. Це все в одному відео. І вона починає працювати. По, по, там, не знаю, не пам'ятаю, десять або дванадцять ампер починає е, іспользувати. Тобто це сто відсотків від, бачно, що сама проблема саме не у сковорідці, а саме в індукційній поверхні. Майстер стоїть і розводить руками. Він каже, я не знаю, що робити. Дуже довго вони мені не відповідали. Я писав офіційне письмо, письмо до компанії Samsung, і де мені відповіли, що все-таки це проблема у, у, у саме у сковорідках. І вони відмовилися повертати гроші. Я дуже багато їм дзвонив, писав і до цього майстра. Тоді мені передзвонив сам відповідальний за цей сервісний центр. Він каже: окей, я сьогодні спеціально, щоб розрішити цю ситуацію, куплю нову індукційну тефалівську сковорідку, яку я точно знаю, що на ній воно має працювати, і перевірю. І якщо воно на ній не буде працювати, тоді це зрозуміло, що проблема у самій поверхні. Через деякий час він мені дзвонить і каже: так, я купив нову сковорідку, так, вона на ній не працює, але, він каже, я розумію, що проблема у самій поверхні. Але у нас є договір із компанією Samsung, що кожне наше рішення, яке ми виносимо з приводу якихось ситуацій ремонту, ми спочатку маємо відправити їм до компанії, і людина має сказати: окей, нам це підходить, або він каже, ні, напишіть щось інше. Він каже, я він відправив, і вони сказали, ні, цього не пиши. Напиши те, що це проблема у сковорідках, що має бути там якийсь спеціальний тільки там е, сковорідки. Він каже, я, не ма, я, я нічого не можу зробити. Він мені особисто це дзвонив на телефон і казав. Він каже, я розумію, що проблема поверхні, але я нічого не можу зробити. Ось така у нас ситуація складається. Тому я роблю висновок, що проблема у сковорідках, я маю це написати. Друзі, ось така ситуація, вона вже давно тягнеться, і я не знаю, що робити, розумієте? Тому що вона не дешева, і коли я спіл-, спілкувався з менеджером Samsung компанії, це настільки Ну як, я не знаю, як навіть це сказати. Ця людина з такою нахабністю зі мною розмовляла. Знаєте, типу, що, тобі вам все написали? А, да, так, так, зрозуміло, зрозуміло. Вам майстер все скаже. Тобто він абсолютно не інтересувався у мені як у клієнтів, тому що я роз- розчарований. В мене забрали індукційну поверхню, і вони мене не спитали, на чому ви будете готувати. Вона місяць у них була, і ми з сім'єю готували на газовому балоні, розумієте? Це ненормальне відношення до клієнтів компанія Samsung. Що сталося? Розумієте? У нас є компанія Дніпро М. Знаєте, я не хочу нічого тут рекламувати, це моя особиста ситуація. У нас є компанія Дніпро М. В мене зламався шуруповерт. Я відправив його до, до компанії. Вони, вони самі оплатили ремонт, вони самі оплатили е, доставку туди і назад, і через два дні мені його повернули. І принесли ще вибачення. Розумієте? Сервіс Дніпро М і Samsung. В чому різниця? І, ну, як, як так можна відноситись до клієнтів? Я прошу, щоб це відео набуло розголосу. І перше, люди побачили справжнє лицо сьогоднішньої компанії Samsung. Я дуже надіюсь, що це лише у нас в Україні така ситуація. Або просто мені не пощастило з менеджером, або ще з кимось. Хоча мені прийшла відповідь, є письмова відповідь про те від голови компанії Samsung, що так, це дійсно так, це, це ситуація з сковорідкою. Тобто, дивіться, друзі, перше, набуло розголосу для чого? Якщо ви хочете собі купити індукційну варочну поверхню, то, будь ласка, купуйте. Samsung дуже класно, але у вас не буде працювати дві великі комфорки. І Samsung каже, що це норм, що є якісь сковорідки, на яких воно має працювати. Але ніхто не знає, де ці сковорідки, розумієте? О, тому, будь ласка, дуже класна реклама. Друге, для чого я хочу, щоб, можливо, хтось із Samsung побачить це відео і скаже, що ні, наша компанія так не працює. Наша компанія поважає своїх клієнтів і виправили цю ситуацію. Дякую.